Наступний сорт сорт Трушесса. Це є маловідомий сорт, дуже цікавий. Для поціновувачів крупняка. Це є один із крупних, найкрупніших в моїй колекції. Мінус дуже маленький вихід ядра, плюс дуже гарний зовнішній вигляд, кулеподібний, дуже має тонку скарлупу, але має досить таке маленьке порівняно ядро. Ось дивіться, яка скарлупа, яке ядро, який горіх. Даний сорт ми привили на медвежий. Хочемо подивитися, чи буде краще наповнення ядра. Поодиночні горішки дуже величезні, маловідомий, але такий дуже-дуже цікавий сорт для поціновувачів. Мати такий сорт в своїй колекції — це просто супер. Так, дуже хороший запилювач, пізньо пилить і горіх достигає практично в останню чергу. Здебільшого в кластері, як правило, один, два та три. Ось такий крупняк.
Продовжуємо огляд горіха. Наступний сорт — це є сорт Трушесса, один із крупноплідних по зовнішньому вигляду горіхів. Е, мінус те, що трошки менший вихід ядра, плюс дуже тонка скорлупа, дуже гарний привабливий зовнішній вигляд. У нас є декілька саджанців даного сорту, і даний сорт ми пробуємо, прививаємо на ведмежий горіх для того, щоб попробувати порівняти в майбутньому, чи буде краще наповненість ядра на ведмежому чи на власнокореневих саджанцях. Такий досить-досить цікавий, маловідомий сорт фундука. Так, вдалося зібрати цього року в районі чотириста грам. Так, зважимо вагу десяти горішків. Так, десять горіхів, тридцять сім грам. Досить цікавий зовнішній вигляд. чотири кома два. Скорлупа дуже-дуже тоненька. Можна навіть, в принципі, розчавити її руками. Ось дивіться. Але бачите, наповненість ядра дуже мала. Так, ядро в районі один кома чотири, скорлупа два кома вісім, чотири кома десять. Зараз попробую горіх до горіха розчавити.
Ось бачите. Але ядро дуже маленьке, дуже слабо наповнення це ядро один кома сім. Дуже цікавий сорт на свіжий ринок. Думаю, на переробку він не годиться. Якщо взяти порівняння, ось яка скорлупа, а який вихід ядра один кома п'ять. Так, один кома три. Ось такий, друзі, цікавий сорт. Сорт Трушесса. Дуже гарний, привабливий зовнішній вигляд. Даний сорт це є Трушесса. Ось такий по зовнішньому вигляду крупняк. Так що, друзі, хто має даний сорт, поділіться враженнями, а також напишіть, який у вас вихід ядра і чи саме, і чи у вас таке саме наповнення ядра, як у мене.